Ну, це дуже погано для машини. Дуже погано. Це поломки можуть дрібні бути. Можна колеса побити, можна диски побити, можна запчастини побити. Це все ж коштує гроші.
Він відрізняється від поточного тим, що ми зараз ліквідуємо там негайно ями, які з'являються на дорогах. Це вулиця Європейська, Вавілова, Нижньомлинська. Фахівці управління УЖКГ проводять обстеження інших вулиць, і де у нас з'являється ямковість, там ми будемо її ліквідовувати. Метод аварійного ремонту базується на холодному асфальтуванні. Воно дозволяє проводити роботи до, ну, наприклад, до мінус 20 градусів. Головна умова – це щоб не було опадів.
Ну, очень устал от таких дорог, которые вот тут у нас делают. Постоянно снимается асфальт и укладывается. Честно, ну, надоело. Нереально проехать по этим дорогам. На постоянной основе снимается и обратно укладывается, снимается и укладывается. Сняли, и буквально через неделю опять то же самое. Честно, ну, отмывание денег, как на мое мнение. Половки перед мостом, за мостом, все то же самое. Только сняли, опять же, такой же самый кусок сняли, срезали и обратно же положили.
Ну, честно сказать, да, немножко покращилось. Там, де именно стелят полностью нову дорогу, да, там плюс-минус более-менее нормально. Допустим, тоже по проспекту Мира була дорога отака вся. Отремонтировали, да, менше стало ям, но все то же саме.
Може ця сума бути змінена і збільшена, коли ми остаточно виявимо потребу, звернемося з пропозицією до депутатського корпусу на сесії, там вже будемо дивитися по наявності грошей. У нас в цьому році обмежене фінансування, так як умови складні, тому наскільки воно збільшиться, не можу сказати зараз.